Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди два будь-яких дроби, кожний з яких більше за сім тринадцятих, але менший від дев'яти тринадцятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби сім тринадцятих і дев'ять тринадцятих до знаменника двадцять шість. Додатковий множник для першого дробу буде двадцять шість ділено на тринадцять, це буде два. Ну і для другого, відповідно, також два. В чисельнику маємо чотирнадцять, а тут вісімнадцять. І от тепер ми можемо вже записати два дроби, кожне з яких більше за сім тринадцятих, але менше від дев'яти тринадцятих. Перший дріб це буде у нас п'ятнадцять двадцять шостих, а другий візьмемо сімнадцять двадцять шостих. Х дорівнює сімнадцять двадцять шостих. І записуємо відповідь. п'ятнадцять двадцять шостих, сімнадцять двадцять шостих. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість» виконано.